Ми у Бердичеві. Саме тут виріс новий об'єкт, до будівництва якого ми активно долучились та яким пишаємось. Консервний завод «Ревега». Сучасний комплекс складських і холодильних приміщень, де головне – зберегти стабільність температури і якість продукту. Виконати це замовлення – це як вирішити завдання із зірочкою. Адже команда «Алмет» отримала особливе завдання – підібрати матеріали для зведення відкритого морозильного приміщення просто під навісом. Його треба було не лише зробити ефективним, а й вписати у вже існуючу архітектуру підприємства. Для цього ми використали перевірені рішення від «Алмет». Понад тисяча п'ятсот квадратних метрів холодильних сендвіч-панелей Arpanel S N двісті, сотня квадратів стінових панелей Arpanel S сто, майже дев'ятсот квадратних метрів утеплювача Therm P I R Altach товщиною двісті міліметрів та масивний дверний блок А С П I М П сто для герметичності і зручності експлуатації. Постачання тривало шість тижнів з чітким графіком і без жодних затримок. Сьогодні об'єкт завершено, і ми радіємо, що наші технологічні рішення стають частиною архітектури і допомагають бізнесу рости.